Медитація активація внутрішнього сонця, повернення собі енергії. Психологічна практика на сонячне затемнення. Сонячне затемнення – це момент великої сили. Воно ніби вимикає старе світло, щоб звільнити місце новому. Це час, коли ти можеш перезапустити свою енергію, відновити сили та запалити своє внутрішнє сонце, ту частину тебе, що відповідає за харизму, впевненість, активність і натхнення. Внутрішнє сонце – це твій особистий енергетичний ресурс. Іноді воно тьмяніє під тягарем турбот, втоми, вигорання чи сумнівів. Тож ця практика допоможе тобі очиститись від втоми та апатії, наповнитись життєвою енергією, відновити впевненість у собі та активувати харизму і внутрішнє сяйво. Тож, це не просто медитація, це психологічна візуалізація, вплетена в ритуал переродження. Ти не просто розслабишся, ти повернеш собі свою силу. Перед початком у мене маленьке прохання. Давай приберемо рекламу зсередини цього відео. Я зможу зробити це тільки тоді, коли в нас буде 1000 підписників і 4000 годин перегляду. YouTube додає рекламу автоматично. Це роблю не я. А я хочу подарувати тобі глибокий і безперервний досвід. Ми вже майже на місці. Будь ласка, підпишись на канал і переглянь інші медитації. Я дякую тобі, рідна душе. А тепер давайте почнемо. Влаштуйся зручно і заплющ очі. Зроби глибокий вдих і плавний видих. З кожним видихом відпускай втому. Нехай тіло стає важким і розслабленим.
що ти лежиш у тіні великого дерева. Теплий вітер торкається шкіри. Усе спокійно. А тепер уяви, як м'яке золоте світло починає струменіти згори. Воно огортає тебе і ніжно проникає всередину. Це енергія сонячного затемнення. Вона прийшла не руйнувати, а пробудити. З кожним вдихом ти вбираєш цю силу. З кожним видихом відпускаєш усе, що більше не служить. А тепер уяви, що всередині тебе, у сонячному сплетінні, дрімає маленьке сонце. Воно ніби спить. Можливо, воно тьмяне, можливо, втомлене, але воно живе. Ти кладеш руку на живіт і відчуваєш легке тепло. Тепер уяви, як небесне сонце під час затемнення посилає тобі золотий промінь. Цей промінь проникає всередину і торкається твого внутрішнього сонця. Воно починає пробуджуватись повільно. Спочатку легке тепло, потім яскравість. З кожною секундою воно стає все сильнішим, гарячішим, світлішим.
Ти відчуваєш, як енергія починає пульсувати по всьому тілу. Голова прояснюється. Груди наповнюються впевненістю. Руки стають легкими і активними. Ноги міцними та готовими йти вперед. Ти світишся зсередини. Ти заряджаєшся, як батарея. Твоє внутрішнє сонце – це ти. Твоя природа – сяяти. А тепер повтори ці афірмації за мною, вголос або подумки. Моє внутрішнє сонце пробуджується. Я джерело енергії, світла і сили. Я гідна сяяти. Моя харизма і впевненість зростають. Я дію легко і натхненно. Моя енергія повертається до мене в повному обсязі. Я в потоці життя і рухаюсь уперед. Подякуй сонцю. Подякуй собі.
Зроби глибокий вдих і видих. Поворуши пальцями. Потягнись. Відчуй, як тіло наповнюється життям. Коли будеш готова, відкрий очі. Ласкаво просимо в оновлену версію тебе. Ти світло. Нехай це сонце веде тебе щодня. Будь ласка, поділись своїм досвідом у коментарях. Нам це дуже важливо. До речі, музику до цієї медитації ми також написали самі. Будемо вдячні за твій лайк і коментар. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступні медитації. І, звичайно, світлого тобі переродження, рідна душа. З вами була Поліна. До наступної зустрічі вже зовсім скоро.